Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні я розкажу вам про унікальний розпродаж під назвою "Час грати" від PlayStation, який відбувається не дуже часто, приблизно один раз на рік, і пропонує, в свою чергу, дуже великі знижки на багато-багато цікавих тайтлів. І, чесно кажучи, цей раз у мене були дуже великі очікування щодо цього розпродажу. Як мінімум, я сподівався на непогану знижку на ігри для PlayStation V R два, як максимум хотів отримати знижку на підписку для користувачів PlayStation.
Не сміши.
Щось з цього збулося, але далеко не все. Якщо вам цікаво послухати мої думки щодо цього розпродажу, то ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і будемо починати. Let's go! І так, починаємо з головного екрану, де нас зустрічає God of War Ragnarok. І по факту перед нами головний бенгер цього розпродажу, який отримав знижку аж двадцять п'ять відсотків. І тепер ціна на нього складає тисячу сімсот двадцять чотири гривні і двадцять п'ять копійок. І я хочу сказати, що це дуже непогана знижка з урахуванням того, що гра вийшла не так давно. І якщо ви очікуєте в неї пограти саме в підписці PlayStation Plus Extra, то я думаю, це відбудеться дуже нескоро. Тому е, моя вам порада, зверніть увагу на знижку, вона дуже-дуже непогана. Ну а тепер давайте переходити саме в час грати, в головний розпродаж, і будемо дивитись, що у нас тут відбувається. Звісно, у нас, як завжди, є FIFA двадцять три Ultimate Edition, тисяча двісті гривень, і, як на мене, ну, Ultimate Edition це непогано, але все ж таки тисяча двісті гривень це трішечки дофіга. Так само дофіга і Call of Duty Modern Warfare друга частина за тисячу триста дев'ятнадцять гривень, навіть з урахуванням того, що перед нами Cross-Gen Bundle. Те ж саме стосується і е, два кей двадцять три, Spider-Man ми поки що пропускаємо, я поясню, чому саме так. джі ті ей Premium Edition ми бачимо тут за п'ятсот три гривні, але це видання саме під пі ес чотири, тому ми пропускаємо. А от видання під пі ес п'ять коштує вже шістсот гривень. Що ж, це непогана пропозиція і перша, яку я раджу вам прикупити, якщо ви ще не грали в серію джі ті ей. Рухаємось далі і бачимо, що у нас також є ще одна непогана пропозиція із нових ігор PlayStation, якої ще немає в підписці. Звісно, мова йде про The Last of Us Part один, який коштує тисячу сімсот двадцять чотири гривні. І я скажу так, для нової аудиторії це дуже-дуже класний проект з класною картинкою, з класною сюжеткою, якщо ви ще не грали. Якщо ви грали, то це дуже-дуже задорого. Якщо ви грали нещодавно в ремастер, ще не встигли, знаєте, трішечки заскучати за The Last of Us, то я думаю, можна і почекати в підписі. Десь через один рік, може трішечки пізніше, вона там обов'язково з'явиться. Ну а для нової аудиторії, я думаю, що можна прикупити. Після крутого серіала пограти в дуже круту гру, я думаю, вам дуже сподобається.
Gran Turismo сім тисяча чотириста двадцять п'ять гривень для шанувальників гонок, я думаю, буде дуже-дуже непоганий варіант. Ну а якщо у вас є PlayStation ві ар другий шолом, то це взагалі один з найкращих проєктів під ваш новесенький ві ар. Зверніть, будь ласка, на цю гру вашу увагу. Мені дуже подобається, думаю, сподобається і вам. Так, Dead Island під пі ес п'ять та пі ес чотири тисяча вісімсот гривень. Проект непоганий, але я б його розглядав, коли ціна на нього знизиться хоча б до тисячі двохсот гривень. ен бі ей двадцять три є в підписці, нещодавно роздали. Horizon Forbidden West є в підписці, Ghost of Tsushima ми також пропускаємо. Далі Gran Turismo Anniversary Edition дві тисячі гривень, дорогастенько. Далі рухаємось, бачимо ар ді ар версія, звісно, для пі ес чотири, тому що версії для пі ес п'ять все ще не існує і, можливо, її ніколи не з'явиться. Вона коштує п'ятсот шістдесят гривень. Ну що ж я хочу сказати, хотів би я вам порадити її десь приблизно за триста-триста шістдесят гривень, але поки що така ціна не зустрічається. Так що, якщо ви ще не грали в ар ді ар два, то на пі ес п'ять вона виглядає непогано, тому що працює по зворотці саме з дорослої консолі пі ес чотири Pro. Рухаємось далі і бачимо, що Arkham Knight вже коштує усього сімсот гривень, що в принципі непогано. Також ми бачимо, що знижка складає аж шістдесят сім відсотків. Ну що я хочу сказати, гра працює в тридцять еф пі ес, було б ідеально пограти в неї через підписку або ще дешевше, тому що все ж таки сімсот гривень за таку гру, ну я б сказав би, це на прихильників або шанувальників коміксної тематики. Так що я собі купляти не буду, але якщо ви шануєте якраз таки всесвіт ді сі, то можливо вам ця пропозиція, е, буде непоганою. Рухаємось далі і бачимо, а, Spider-Man. Чому я хочу звернути вашу увагу саме на це видання? Тому що це Ultimate Edition, яке в себе включає, по-перше, звісно, Майлз Моралес. Також, е, це видання в себе включає звичайного Spider-Man дві тисячі вісімнадцятого року, тільки повну ремастеровану версію з усіма додатковими квестами і з усім наповненням. Так що, якщо ви очікуєте саме другу частину і хочете отримати максимальний унікальний experience попередньої частини Спайдермена, то варто вам придивитися до цієї збірки по Людині-павуку. Також мені дуже сподобалася пропозиція щодо ен еф ес Unbound. Подивіться, зараз на нього ціна складає вісімсот дев'ять гривень, і тут я вам скажу так. На PlayStation не дуже класна ситуація з аркадними гонками, не вистачає своєї Форзи, саме Horizon, щоб була аркада, щоб було весело, гупав музончик веселий, і тут нам на допомогу приходить нова частина ен еф ес. Але коштує вона аж вісімсот дев'ять гривень, тому ми робимо так. Качаємо демо-версію, ось вона у нас тут доступна з підпискою Electronic Arts. Якщо вам все заходить, якщо вам подобається, тоді можна буде прикупити саме це видання нашого з вами Need for Speed. Ще раз звертаємо увагу на ціну, яка складає вісімсот дев'ять гривень. Що ж, варіант непоганий, трішечки дороговастенько, але інших поки що пропозицій у цьому класі аркадних гонок у мене для вас немає. Далі йде у нас Dead Space за тисячу сімсот майже гривень, і це дуже-дуже дофіга, тому я не раджу його купувати.
Dying Light друга частина непоганий варіант, непоганий, але дев'ятсот дев'яносто гривень все ж таки дороговастенько. Було б сімсот п'ятдесят, я б однозначно вам радив би купити це видання. Далі у нас іде Sekiro Shadows Die Twice, на якого знижка завжди однакова, це приблизно п'ятдесят відсотків. Ще ніколи я не бачив, щоб коштувала ця гра не дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а, наприклад, там п'ятсот. Такого тупо не було. Чи варто очікувати більшу ж знижку? Я думаю, рано чи пізно все ж таки п'ятдесят відсотків проб'ється і буде знижка там хоча б шістдесят п'ять або сімдесят відсотків. Але поки що маємо, що маємо, і, як на мене, дороговастенько за таку вже пожилесеньку гру. Далі у нас іде It Takes Two, і я хочу сказати, що ця гра є в підписці Electronic Arts. Тому якщо ви хочете купити собі її в колекцію, п'ятдесят відсотків, я думаю, це ще недостатня знижка. А якщо хочете просто пограти, оформлюйте підписку і пограєте і в той самий Dead Space, коли він там з'яв-, з'явиться, і, наприклад, той самий It Takes Two. Далі до нас на розпродаж завітала гра під назвою Forspoken. Ви, напевно, багато про неї чули, багато негативу. Я в неї свого часу, от нещодавно, можна сказати, пограв в демо-версію і хочу сказати, що не така вже вона і погана, як про неї це кажуть. Але, звісно, тисячу сто гривень вона абсолютно точно не коштує. А от якщо вона з'явиться у підписці, або на неї ціна спуститься десь до триста п'ятдесят, ну чотириста гривень, то можна буде її роздивитись для купівлі. Рухаємось далі і бачимо Stray за сімсот гривень, це дуже-дуже дорого, No Man's Sky це дуже-дуже дорого. Далі у нас іде Відьмак, е, Дикий Гін, який коштує шістсот сімдесят п'ять гривень, повне видання, варіант непоганий, хотілося б трішечки дешевше, але поки що маємо, що маємо. Ну а далі у нас іде Resident Evil Village, восьма частина Gold Edition, зверніть свою увагу, і знижка на нього складає сорок відсотків. Ціна дев'ятсот гривень, і з однієї сторони, начебто це і дофіга за таку вже досить старесеньку гру відносно, але з іншої сторони, якщо ви ще не грали, можете одразу отримати максимальне видання з підтримкою пі ес ві ар два і прям зануритись на сто відсотків. Так що, я скажу так, обережно можна надати шанс, а, такій ціні аж в дев'ятсот гривень. Але тільки у тому випадку, якщо ви ще не проходили цю частину. Далі у нас іде збірочка Resident Evil друга та третя частина за чотириста п'ятдесят гривень, і тут буде однозначна моя рекомендація до проходження цих двох частин, якщо у вас ще їх немає. Тому що ігри дуже потужні, двойка це взагалі просто пушка-ракета, сюжетка, атмосфера, все там є, дуже сильно подобається. Третя частина це вже більш такий попкорновий екшен, е, трішечки хорор, але також мені дуже сильно зайшла і проходиться вона, до речі, не те, щоб дуже довго. Так що спробуйте, збірочка дуже-дуже годна, чотириста п'ятдесят гривень, ціна абсолютно must-have.
Рухаємось далі і бачимо, що у нас тут всього потрішечки, але, але, але серед цікавого звичайне видання Borderlands. Якщо ви ще не грали, можете звернути увагу, тому що версія для пі ес чотири і пі ес п'ять за триста гривень зараз по розпродажу продається. Якщо вам цього мало, то далі без мене вже роздивитесь оце видання Super Deluxe, тут буде ще більше контенту, але скажу так, Borderlands — це непогана гра, але не супер-пупер якась унікальна. Просто гарний лутер-шутерний бойовик. І мені здається, що от звичайного видання вам з головою хватить, тому що контенту там дуже-дуже дофіга. І в мультиплеєрі, до речі, ця гра дуже непогано розкривається. Так що якщо у вас є з ким домовитись і пограти саме в кооперативі, пройти Borderlands три, то краще в нього грати все ж таки в кооперативі. Тоді ви отримаєте максимальний experience від цієї гри. Що стосується гоночок, то у нас непоганий варіант — це Ride чотири під консоль PlayStation п'ять за триста гривень. Якщо вам таке подобається, також ви можете подивитись на Special Edition, це преміум видання тих самих гоночок. Зараз я вам покажу, що входить в Special Edition. Тут у нас, е, повна гра, Season Pass, е, включений в це видання. За Season Pass ви по факту доплачуєте небагато, а саме, якщо звичайне видання у нас коштує триста гривень, то за триста дев'яносто гривень у вас уже йде Special Edition. Так що, якщо будете брати Ride чотири і вам прям дуже сильно подобаються, е, гонки на мотоциклах, зверніть увагу в першу чергу на Special Edition. Думаю, що пропозиція більш ніж класна. Далі у нас іде Hades, це дуже-дуже класний рогалик. Е, він у нас має досить спрощену картинку, але повірте мені, ця гра дуже сильно затягує. У мене навіть диск є, до речі, на платформу пі ес п'ять, я собі свого часу прокупив і пройшов в одне, значить, скажімо так, занурення. От прям туди занурився і пройшов від сіль до сілі. Зараз ціна на гру складає чотириста сімдесят дев'ять гривень, і я хочу сказати так, за рогалик, навіть якісний, хотілося б трішечки дешевше, але будемо реалістами, думаю, що набагато дешевше він коштувати вже не буде в найближчий час, тому можна роздивитись до купівлі. Далі у нас іде Back four Blood за сімсот двадцять гривень, Ultimate Edition не підходить нам. А, значить, Doom Eternal Deluxe Edition за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень дороговастенько. А от до чого я придивився, Kena Bridge of Spirit дуже класна гра, я б навіть сказав би унікальна, в яку можна грати і з дитиною, і з родиною, і будь з ким, хто до вас зайде, ви просто вмикаєте цю чарівну гру на вашому телевізорі, і вона вас засмоктує просто з вашими потрохами. Настільки вона чудова і прекрасна. Так що подивіться огляди, якщо не вірите Павлу, і все ж таки зверніть вашу увагу. шістсот сімдесят дев'ять гривень за такий проект – це дуже-дуже непогана ціна. Те ж саме я можу сказати і про першу частину Мафії Definitive Edition. На жаль, ця гра має зараз не самий найкращий вигляд, тому що у нас версія з консолі пі ес чотири, Чомусь не вийшов патч на даний момент під версію PlayStation п'ять і навряд чи вже вийде, але повірте мені, Мафія перша частина — це дуже потужний сюжет, дуже класні персонажі і абсолютний must-have в колекцію кожного гравця. Трилогію брати чи не брати — це вже на ваш смак, тому що серед трилогії я грав в усі частини і скажу так, перша частина абсолютний must-have, друга частина класна, але не ідеальна, ну і третя частина абсолютно проходнякова. Рухаємось далі і бачимо, що у нас тут є Metro Exodus, який коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. І я хочу сказати, що це, в принципі, непоганий варіант, непоганий варіант, але, але іноді на знижки залітає ще й повне видання з усіма патчами і так далі, з усіма ді ел сі-шками. Зараз я його тут не бачу, тому, е, можу сказати так. Краще, якщо ви хочете пограти в метро, то дочекатись наступних знижок, і дуже часто там зустрічається Metro Exodus Gold з усіма ді ел сі-шками. От його б я прикупив. При тому, що по ціні він не дуже сильно відрізняється. Можна його там було взяти і за двісті двадцять, за двісті п'ятдесят гривень. Краще почекати, коли він знову з'явиться на знижках. І так, що у нас тут ще далі? А далі у нас іде Hollow Knight за двісті сорок гривень. Ви знаєте, що цю гру я сам не дуже сильно полюбляю, але завжди раджу до купівлі, тому що на платформі PlayStation тупо немає аналога, який мені подобається. Ну, на Xbox це Ori, перша та друга частина, а на PlayStation Ori немає. Тому я завжди кажу, на PlayStation аналог це саме Hollow Knight. Так, він не такий яскравий, так, там не така причудова історія, але в цій грі рулить лор і пропрацьованість усіх елементів. Можна сказати, криштально чиста пропрацьованість. Тому, якщо вам такі ігри подобаються, зверніть, будь ласка, свою увагу за повне видання за двісті сорок гривень. Це дуже-дуже непогана ціна. Так, ну а далі у нас іде класна пропозиція, це Mortal Kombat ікс ель за двісті п'ятдесят чотири гривні. І чому я раджу купити саме ікс ель версію? Все тут дуже-дуже просто. В ікс ель версії абсолютно усі додаткові персонажі уже включені. Тому в колекції саме ікс ель версія буде виглядати максимально аутентично. Ну а далі переходимо до останньої тройки проєктів, які я вам буду однозначно радити до купівлі. Перший проект — це Ghost Runner, видавництво для PlayStation п'ять та пі ес чотири за триста сімдесят дев'ять гривень. Ігроладну частину ви зараз бачите на екрані, і сама головна фіча цієї гри — це те, що тут є українська локалізація. Якщо вам ігролад сподобався, що ви побачили, зверніть на неї, будь ласка, свою увагу, тому що скоро виходить друга частина цього проекту, і там також буде українська локалізація. Так що я думаю, що варто ознайомитись зараз з першою частиною, якщо ви ще цього досі не зробили. Далі у нас іде другий проект, який я раджу, це, можна сказати, варіант для олдів. Quake перша частина за сто тридцять одну гривню. Я думаю, олди зацінять.
Кваку першу згадають, як воно було. Ну і в принципі тут додати щось я більше не можу, просто старий добрий проект, який буде приємною, таким приємним доповненням до розпродажу для олдової аудиторії. Ну і останнє, що я раджу до купівлі, це якщо вам подобається японська стилістика, японські проекти, то Yakuza Like a Dragon за триста сімдесят п'ять гривень буде вам такою от останньою цукерочкою цього розпродажу. Ну і на цьому можна сказати усе, тому що далі у нас тут іде трішечки індюшатіни і закінчується цей розпродаж. А ітогом цього розпродажу виявляється те, що він виявився досить посереднім. І хоч в ньому можна зустріти декілька прикольних проєктів, таких як God of War, таких як Тлоу, перша частина ремейк і так далі, але все ж таки тут абсолютно точно не вистачає ві ар-сегменту, абсолютно точно можна сказати, що не вистачає деяких цікавих видань для консолі пі ес п'ять, Gold Edition, там Extra, наприклад, як от ми зараз бачимо з Control. Control тут тільки по розпродажу йде для платформи пі ес чотири. І взагалі на такому великому потужному розпродажі хотілося б бачити ціни нижче, а пропозицій набагато більше. Що ж, сподіваюсь, що ще, окрім God of War, нам додадуть якісь цікаві пропозиції. Зазвичай компанія Sony так і робить. У нас починається розпродаж, а саме оцей великий Days of Play, і потім з ходом цього розпродажа докидають нам ще унікальні якісь крутезні пропозиції. Ну, і на цьому все. Дякую, що дивилися. Не забувайте ставити вподобайку, писати шалений коментар. І нагадую, що ви були на каналі Українського Гіка Павла. А тепер підходьте сюди, я вас обійму. Дуже скоро знову побачимось. Пока-пока.